Гарна гра.
Люблю відпустку.
А ви молодець?
Том, так?
Саме так.
Хочу замовити заняття з тенісу для сина. Нам потрібна ідеальна відпустка.
Так. Вам треба просто дослідити острів.
Покажете нам? День неймовірний.
Буде виверження вулкану?
Це невідомо.
Ти ж наче казав, що це тимчасово.
Не пригадую, щоб я таке казав.
Казав. Поліція розмовляла з охоронцями.
Навіть у такому місці люди вдають, що вони не тут. Це трохи дивно.
А ти від чого тікаєш?
Я ні від чого не тікаю. Чекай! Мені тут добре.